Ці двадцять сім скам'янілостей – найраніші відомі знаряддя з кісток, зроблені людьми. Цим інструментам півтора мільйона років. Їх знайшли в Олдувайській ущелині в Танзанії. Науковці вважають, що в добу плейстоцену, що почалася більш як два з половиною мільйони років тому, люди використовували роги та уламки кісток як знаряддя, але їх не обробляли. Згідно з попередніми дослідженнями, люди почали систематично робити кістяні знаряддя п'ятсот тисяч років тому, а кам'яні виготовляли ще понад три мільйони років тому.
Bone tools are not very common uh, because uh,
Зброю з кісток знаходять нечасто, бо кістки розкладаються. Тому, можливо, таких інструментів було багато, але оскільки вони розкладаються, то переважно залишаються кам'яні знаряддя.
bones uh, de degrade. Bed, bed.
Знайдені інструменти виготовлено з кісток слонів, бегемотів і пусторогих. Деякі знаряддя до сорока сантиметрів завдовжки. Науковці виявили на всіх кістках сліди оброблення. Вони вважають, що давні люди надавали їм форми за допомогою кам'яних знарядь. По деяких кістках били понад дванадцять разів. Інструменти зроблено переважно з великих кісток. Їх, ймовірно, використовували для обробляння туш тварин. Водночас знаряддя виготовляли як зі свіжих, так і зі старих кісток. Це свідчить про те, що вони спеціально шукали відповідний матеріал. Науковці припускають, що давні люди могли систематично виробляти кістяні знаряддя навіть чотири або п'ять мільйонів років тому.